У 2024 році я поступила в університет в Італії. І в мене за цей час назбиралось багато цікавих історій мого студентського життя, чим хотілося б поділитися на цьому каналі. В першу чергу як архів для себе. Ну і загалом ця тема досить обширна та цікава, і я впевнена, буде що розказати. І відповідно до того, чи будуть у вас запитання, які можна залишати в коментарях під цим відео, я буду регулювати потім вихід інших відео, можливо, знову ж на цю ж тему. До речі, всім привіт, вітаю вас на каналі MiAnima, мене звати Мія, і я закінчила університет в Україні в 2016 році. Можливо, багато що вже змінилося, і мені буде цікаво дізнатися і про те, як для вас відрізняється це від того, що зараз в Україні, чи ні. Можливо, зараз в Україні все те саме, що і в Італії, просто я вже якби трошки старшого віку, <laughs> ніж хотілося. Отож, не будемо тягнути, давайте відразу розглянемо 5 основних, на мою думку, відмінностей навчання в університеті в Італії та в Україні. І почнемо відразу з вступу. Я так давно поступала в університет, що можу щось наплутати, але, наскільки пам'ятаю, для вступу в університет мені було потрібно атестат про повну загальну середню освіту, 11 років школи. Ну, в мене там були нюанси, але це не має значення. І, звичайно, тоді ми здавали ЗНО. Не впевнена, що це зараз так називається. Потім подавали документи в кілька університетів. ЗНО можна було здавати там з кількох предметів шкільних. І в університети можна було подаватися на різні факультети. І в той час, коли я подавала документи, вже враховувались і бали ЗНО, і бали зі школи, що для мене було досить так собі ідея. Після подачі документів виставлялися рейтинги, і залежно від того, скільки там було місць, і на якому місці ви в рейтингу, ви або поступили, або ні. В Італії процедура досить схожа, але є певні відмінності. В першу чергу це 12 років школи. І якщо, наприклад, ви з іншої країни, то ви маєте мати підтвердження того, що ви відівчилися більше, ніж 11 років школи. В моєму випадку це був мій університетський диплом. Ось де він мені знадобився. <laughs> І тут також є щось на зразок єдиного незалежного оцінювання. Я здавала TOLC E, це типу TOLC для економічного факультету, спеціальний тест, який має три основні блоки завдань на логіку, математику і розуміння тексту. Загалом він дуже нескладний, як на мене. На окремі факультети в моєму університеті можна було подавати документи незалежно від того, на який бал ви здали TOLC, тобто там не було мінімального рівня, головне було здати якось. Що більше балів ви набрали, то більше шансів вступити на певний факультет, і на деяких факультетах була обмежена кількість місць. І в нас було 1000 місць, з яких типу 200 місць для іноземних студентів, приблизно і 800 для італійців. Я поступала як іноземна студентка, тому що в мене не було італійської середньої освіти. Мені також знадобився диплом про те, що я маю рівень B2 з італійської мови, хоча можна було також поступати і на англомовну версію того ж факультету. Друга відмінність – це про оцінювання протягом року. В Україні, наскільки пам'ятаю, в університеті постійно були семінари різноманітні, якісь контрольні роботи, якісь проміжні тести між екзаменами, які теж оцінювалися і могли впливати на оцінку. Ну і іспити теж були, в принципі, в кінці кожного семестру. Можна було один раз здати іспит і можливі були перездачі. Не знаю, якщо хтось краще знає цю тему, то поділіться. Це важливо, так як от в Італії, наприклад, немає взагалі якогось оцінювання протягом року. Навіть якщо ми робимо якісь тести, вони не оцінюються. Якщо їх вводять там з окремих предметів, наприклад, з математики у нас є тести, то вони можуть впливати лише позитивно. Тобто, якщо ви не здаєте ці тести, ви просто здаєте екзамен, і там вже оцінка від того, наскільки ви добре здали екзамен. Якщо ви здаєте тести, то, наприклад, якщо ви не дотягуєте до мінімального прохідного балу, при врахуванні, що ви добре здавали тести, вам додають 3 бали. Просто додаткова мотивація, але не є обов'язковим. Мінусом я вважаю те, що от відсутність оцінювання трошки знижує мотивацію студентів стабільно вчитися протягом року. В основному вони навчаються під час сесії тільки, а просто ходять на пари для соціалізації. До речі, відразу про третю відмінність – відвідування. Оце просто найсильніша відмінність, яка мені дуже підходить насправді, тому що в Україні обов'язково було завжди відвідування. Якщо ви пропускали пари, це могло негативно впливати на оцінку, бути причиною того, що вас не допускали до екзамену. В Італії ж в основному на це ніхто не звертає уваги. Були ви на парах, не були, навіть не знатимуть, тому що ніколи немає цієї взаємодії між студентами і викладачами. Ну і що основне відвідування мені найбільше подобається, можна обирати, на які пари ходити. Можна походити на пари якоїсь паралельної групи, подивитися, хто вам більше підходить, чия манера викладання вам більше імпонує. Найкраще, звичайно, це те, як відбувається сесія. Ви самі обираєте, коли вам здавати екзамени. На кожен предмет є можливість 6 разів здати екзамен. Є певні предмети обов'язкові на кожному курсі і є можливість обрати певну кількість предметів, які ви хочете здавати, окрім основних. Кожен екзамен ви можете здати в цьому ж семестрі або в наступному, коли вам зручно. І ще одна класна штука, що є можливість перездавати до 3 разів. І якщо ви приходите на екзамен, бачите питання, розумієте, що ви не зможете його здати, ви просто віддаєте роботу без виконання завдань, і вас зараховують просто як відсутнього, і це не раховується як нездача. Я так робила з математики, наприклад. Ще одна відмінність – це гуртожитки. Якщо в Україні гуртожитки були Наскільки я пам'ятаю, частиною університету, то тут в Італії немає університетських гуртожитків, є різні фонди, які мають гуртожитки і надають їх для різних університетів. У мене був вибір з 10 різних резиденцій. Я обирала те, що було максимально в центрі міста. Мені, звичайно, годину добиратися до університету, але мене це влаштовує. Щоб не платити за цей гуртожиток, необхідно отримати мінімальну кількість кредитів. І, в принципі, я майже справилася, мені залишилось здати хоча б один ще екзамен в цьому році, і я, по ідеї, можу подаватися знову на гуртожиток на наступний рік. Що трошки складніше зі стипендією, тому що там вже враховуються і мінімальні бали, і кількість даних екзаменів. Ще я не дуже розібралася. Та тут, блін, 200 сторінок правил цієї резиденції, що їх фіг прочитаєш. Але, мабуть, пора. До речі, про останню відмінність – це саме оплата навчання. В Італії і в Україні приблизно однаково, що перша вища освіта безкоштовна в державних освітніх закладах. Також в Україні були стипендії відповідно до успішності. І я думаю, що були якісь гранти і для малозабезпечених людей за якимись соціальними ознаками чи по стану здоров'я. Те саме є і в Італії, так як освіта в Італії платна, але оплата залежить від рівня доходу. Мені, наприклад, дуже пощастило, що я в 22-му році волонтерила, і в мене є прям рік, що в мене взагалі не було доходу. Є спеціальна модель ІЗЕ, яку вони рахують кожного року. І в мене був настільки низький рівень доходу за той рік, що мені необхідно було подавати ще додатково документи про доходи моєї мами, щоб підтвердити, що я взагалі спроможна оплачувати якісь мінімальні свої потреби під час навчання. Вартість курсу, який я обрала, 2800 в рік. У мене навчання безкоштовне, тільки студентський збір і переклади документів, якісь додаткові довідки, загалом менше 500 євро. В Україні мені бракувало інформації про всі можливості для студентів до того, як я поступала. В Італії для учнів старших класів є багато ознайомлювальних лекцій, до них постійно приходять представники університетів, їх запрошують в університети, що дуже круто, я вважаю. Про стипендію це взагалі болюча тема, тому що в Україні, наприклад, якщо ви отримуєте стипендію, ви отримаєте її щомісячно. В Італії ж навчання починається в вересні. До грудня вони тобі мають зробити перший внесок. Це приблизно до 20% всієї стипендії. Решту ти отримуєш після того, як здасиш певну кількість екзаменів. Тому частину стипендії я отримала. На початку я розраховувала лише на свої заощадження. Зараз теж в основному живу на свої заощадження, а також мені допомагає моя мама, яка мені там, наприклад, відправляє деколи гроші на їжу. А стипендію, можливо, я отримаю решту її десь аж у вересні.
А можливо, ні, якщо в рейтингу буде більше людей, які матимуть кращі оцінки, ніж я. Що для мене поки що загадка, тому що дуже складно орієнтуватися в тому, який взагалі середній бал студентів. І про це, мабуть, буду розповідати вже в наступному відео, коли цей досвід вже станеться. Такі от найпомітніші для мене відмінності у навчанні в університетах України та Італії. Тема все ще не розкрита, тому якщо у вас залишаються питання, обов'язково ставте їх в коментарях. Я це дуже ціную і потребую. На цьому все. Всім посилаю промінчики добра, любові, обіймашки і бувайте! У мене ще є телеграм-канал, і там я попросила своїх підписників написати, що їм цікаво про університет. І, звичайно, дякую моєму модератору Захарові, який мав дуже багато питань. Спеціально для нього відповіді на питання. Чи багато кав'ярень біля навчальних корпусів? В моєму корпусі дві кав'ярні всередині для студентів, там набагато нижчі ціни, дуже смачні круасани, можна також різні комплексні обіди брати, дуже мало місця, але як для студентів норм. Хтось пише матюки чи малює хентай на партах стінах. Не бачила. Вистрибнути через вікно – це в Італії також привілегія викладача, чи можна усім? Там вікна в стелі. Важко через таке вікно взагалі вистрибнути, але я не бачила, щоб викладачі або студенти це робили. Дуже дякую, важливе питання, я рада, що вас такі речі цікавлять. Найсерйозніше питання було, чи є аніме-клуб. На жаль, немає. Мені б не завадило з кимось обговорити фінал соло-левелінга. <laughs>